А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців «Клуб Рибака». Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Зараз ми підходимо до так званого майданчика Хероя, готеля Хероя, ось де по вихідним дням проводиться волейбол, теніс, кому що подобається. Ось такий у нас тут майданчик великий. Переважно грають тут волейбол, діляться на команди і грають. Тут, пам'ятаєте, да, в одному з відео я розповідав за барбекю, що на вихідних днях або піцу дають, або роблять барбекю. В даний момент, враховуючи, що зараз літо, а якщо не помиляюсь, 3 місяці заборонено розпалювати будь-які вогнища, в тому числі барбекю, тому це все зараз заморожено і чекає свого часу, коли можна буде жарити барбекю. Рухаємося далі. Далі у нас майданчик для дітей. Є ось така гірка, є такі качелі-каруселі, ось де діти теж тут відпочивають.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.